Зайшли за Аделінкою. Файно. Взяла собі чаю. Хотіла взяти кави, але щось не було такої кави. Адель що? Аделя вже стоїть, вибирає солодощі. Цукерки. Шоколадку. Ой, кіндер. Я теж так хочу шоколадку, але не буду. Я ж на дієті. А на дієті солодощі не можна. Я дуже люблю суховялену ковбасу, ось таку. Щось ось такого. Але знаєте, ціни на них дуже-дуже немаленькі взагалі. Треба відходити від ковбаси, <laughs> переходити, навіть не знаю на що, на морепродукти, ну вони теж не дуже дешеві. <laughs> Треба їсти курку. <laughs> Треба зарізати курку та їсти. Або гуску. Бо з такими цінами далеко, коротше, ти не заїдеш. Так, піду візьму хліба. Мені подобається ось такий чорний, я беру його завжди. І візьму ось такий лаваш. Зроблю, можливо, запечу з сиром. Так, беру три помідорки. Так, візьму гриби. Так, візьму одну жовтеньку перчинку. Так, одну перчинку. Наскільки вона заважила? На 30 гривень. Нормально. Так, 14,56. Оце тут 112, а на оцьому написано по 106. Дуже дивно. Ну ладно. <laughs> Так і буде. Хоча ціна 106,89. Хтось когось. <laughs> Всі догадуєтесь, хто кого. Так, хочу взяти капустинку. 16,65. На 40 гривень. Нормально. Буде на кілька разів на салат. Так, візьму соку малим, хоча сік вдома є, але хто ж його хоче пити? Так, взяла одну скумбрію на 96 гривень. Скумбрія величенька. Ще й акція начебто була по 130 гривень. Йдемо далі. А, піду ще молока візьму. Ми ж живемо не в селі, у нас молока немає, тому треба купляти в супермаркетах. Так, чесно.